І не треба ще забувати, що ми, скажімо, як мінімум там 70 з чимось років жили без війни. Ми не виховували мілітарну націю. Ми не виховували з дитинства людей, які готові піти на війну і когось вбивати. Ми мирний народ. І сьогодні є частина людей, чоловіків, жінок, які готові добровільно йти. І вони пішли в перші 2 роки. Це ті, у кого є і внутрішнє натхнення, і, скажімо так, бажання навчитися, і бажання реально захистити країну. А є люди, які не ментально, не психологічно, не професійно просто не можуть воювати. Це теж треба враховувати. Вони мусять будувати країну тут, на промислових підприємствах, займатися в економіці всіми видами діяльності і приносити країні податки. Це теж треба враховувати. І тому пішли просто концептуально неправильним шляхом, шляхом насилля. І це треба зупиняти. Не може насилля бути трошки кращим або трошки гіршим. Насилля – це насилля. Репресивні методи, коли хапають першого зустрічного на вулиці і тягнуть, вибачте, в ці військкомати, це ненормальна ситуація. Вона може бути у країни-агресора, але вона не може бути у українців. А зараз, сьогодні, по-моєму, чи вчора, ще уряд прийняв рішення і дав право ТЦК, ви знаєте всі, що таке ТЦК, да? Цілодобово працювати. Тобто таскати людей з вулиці цілодобово.
Так, це буває таке.
Це неприйнятна модель повністю.